Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. До мене прийшла ось така посилочка олійок для кутикули. Хотіла показати і розказати вам про них. Я заказувала партію 8 штук. Ось так вони виглядають. Що ж, перша нам попалась олійка ананаса. Жовтий колір. Ось так виглядає. Це така ручка-пензлик. Тут прокручується та наносимо на кутикулу. Таку олійку треба наносити 3-4 рази в тиждень для хорошого вигляду та здоров'я ваших нігтиків. Та масажними рухами промасажовуємо в кутикулу. Отак. Дуже ніжний аромат. Ось так виглядає. Це у нас ананас, я вже казала. Так, наступна. Це у нас попалась нам кавун. Кавун йде в червоному кольорі. Хороший, приємний аромат, насиченіший, ніж перший. Так, наступна олійка це у нас вишеньки, також червона. Легесенький ароматик. Майже нічого не відчутно. Так, наступна це у нас лавандова. Ось такого фіолетового кольору. О, дуже класний запах. Приємний. Так, наступна це у нас манго. Жовтенька. Такий солодкий аромат. Насичений. Наступна це у нас зелене яблуко. Такий лимонний жовто-салатовий колір. І легенький аромат.
Так. О, наступна це у нас іде роза. Червоненька. Ой, який прекрасний аромат. Хто любить розу, тому ця олійка дуже сподобається. Буде в захваті. І ще одна у нас це персик. Пробуємо. Рожевенька така. Ой, також насичений ніжний аромат. От така партія олійок. Ви можете їх замовити в AliExpress або ж зайти до мене в магазин та замовити в мене нижче по ссылці. От такі у нас олійки. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До наступної зустрічі!